І Польща піднімала військову авіацію через російський ракетний обстріл України. Про це повідомляє оперативне командування Збройних сил країни. У стані готовності були бойові літаки, наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Далі будемо говорити про те, що відбувається на ключових напрямках фронту, і найскладніша ситуація у південній частині Донеччини, у районі Торецька. Речниця ОТО Луганськ Анастасія Бобовнікова повідомила, що ворог почав застосовувати техніку, чого раніше не робили. Це стосується селища Неліпівка. Минулої доби тривали бої із застосуванням ББМ, багів, мотоциклів. Бої також ведуться за кожен будинок. І от загалом, якщо говорити про фронт, то ввечері у Генштабі повідомляли про майже 250 бойових зіткнень. Найбільше окупанти атакували на Покровському напрямку понад півсотні разів. Там ворог зазнає суттєвих втрат.